Ми будемо битися до останнього, щоб нас, наш садочок не закрили.
Укриття між двох стін мене влаштовує.
Ми зібрали ось підписи батьків.
Зробити мобільне укриття підземне.
Без укриття, а значить і без садочка. У Полтавській громаді знову обурюються батьки дошкільнят. Цього разу через ймовірне закриття дитсадка номер сорок чотири на Подолі. Причина така ж, як і в інших схожих ситуаціях. Єдине укриття у закладі освіти за правилом двох стін. Що робити батькам та які пропозиції від місцевої влади, дивіться у новому відео проєкту «Тригернуло» на Суспільному. Мене звати Лілія Пархоменко. Запрошую до перегляду.
Майбутнє наше викидають на вулицю. Все.
Це родичі дітей, які навчаються у садку номер сорок чотири «Волошка» у Полтавському мікрорайоні Поділ. Вони зібралися біля закладу, аби висловитися проти його ймовірного закриття.
Коли повідомила дитині цю новину, дуже засмутилася і плакала дитина, і ну, не хочеться цього робити в котрий раз за три роки. Три рази переїжджали по Україні. Дітям моїм довелося багато чого пережити.
Ми з дитиною переїхали з міста Бахмут Донецької області. Батько дитини служить в Зе Се У, тобто я з дитиною залишилась одна. З кимось її залишити, якщо закроють садочок, я не можу. Я працюю, я влаштувалася. Водити його в інший садочок – це опять психіка дитини, привикання до вихователів, опять соплі.
Причина можливого закриття дитсадка типова – відсутність належного укриття. Раніше під час повітряних тривог діти перебували за двома стінами.
Відбулася перевірка, я так розумію, що це був відділ освіти чи Де Ес Ен Ес, і нас повідомили, що ну, будуть закривати дитячий садочок. Сам садочок відкрили в двадцять третьому році, в двадцять другому його закрили, тому що тут жили вимушено переміщені особи, а потім його через рік десь відкрили. Тобто це ві-, це укриття було спочатку від-, спочатку відкриття садочка.
Напишіть у коментарях, як із укриттями у навчальних закладах у ваших громадах. Чи дозволено користуватися правилом двох стін і як ви до цього ставитеся? Нам цікава ваша думка.
Укриття між двох стін мене влаштовує. Мене про це попереджала Лілія Павлівна, директор, коли ми приходили до неї з документами. Я поряд працюю, я привожу дитину і їду на роботу.
У департаменті освіти Полтавської міськради повідомили, що тепер громада перебуває у зоні з високим рівнем ризику щодо обстрілів, тому змінили вимоги до найпростіших укриттів. І перебувати на першому поверсі у якості сховища більше не можна. На сайті Міносвіти про високий рівень ризику вказано наступне.
До нього належать громади, заклади освіти яких розташовані поза ризиком артилерійського ураження на відстані до шістдесяти кілометрів від лінії активних бойових дій або територій, де зберігається ризик початку бойових дій. Також тут залишається високий ризик обстрілів іншими засобами ураження, наприклад, авіаудари.
Найновіший документ, що регулює використання укриттів в освітніх закладах, який нам вдалося знайти на офіційних ресурсах, це постанова Кабміну від серпня дві тисячі двадцять четвертого про реалізацію експериментального проєкту щодо створення в будівлях і спорудах закладів освіти захищених просторів.
Під захищеним простором слід розуміти приміщення, частину будівлі і споруди закладу освіти, що не є об'єктом фонду захисних споруд та призначені для укриття від побічної дії звичайних засобів ураження шляхом зменшення впливу ударної хвилі та дії уламків. Створення захищених просторів, що не передбачає втручання у конструкції будівель і споруд закладів освіти, можливо лише в закладах, розташованих на території громад із задовільним рівнем ризику безпеки в системі освіти.
Якщо коротко і спрощено, так як у Полтавській громаді ризики безпеки високі, то розміщуватись на першому поверсі як в укритті неможливо навіть у рамках цього експериментального проєкту.
Батьки, я також вважаю, що повинні вирішувати це самі, наскільки дітям безпечно знаходитися. І виходячи з даних останніх подій, які у нас бувають в Полтаві, то до укриття можна іноді й не вспіть добігти.
Водночас поки про закриття садочка офіційного документа не надавали. У новому навчальному році обіцяють врахувати інтереси та потреби дітей, повідомили у міській раді. На зустрічі із батьками начальник управління освіти Олег Кривень повідомив, що є два варіанти вирішення ситуації. Перший – уже сформовані групи дітей переведуть до інших закладів, а другий – садок орендує частину укриття у ліцею номер два, що навпроти. До речі, батьки школярів із цього закладу розповіли, що учні відвідують уроки очно через тиждень, бо підвальним приміщенням користуються також діти з іншої сусідньої школи.
Які можуть бути варіанти, як у нас на Подолі три садочка взагалі. Два з них переповнені. Ну, я не хочу, щоб моя дитина ходила з сороковою в садочок, там, де один вихователь і одна няня. Ну, що з, що з дітьми можна зробити, коли їх сорок? Або щоб моя дитина ходила через день в садочок. Я працюю, чоловік працює, мені потрібен садочок для дитини. І ми будемо битися до останнього, щоб нас, наш садочок не закрили.
За словами батьків, у дитячому садку зараз близько сотні вихованців. Це п'ять груп. У березні дві тисячі двадцять п'ятого у двох із них розпочали ремонти.
У мене взагалі ходять сюди двоє дітей, самих менших. У мене їх п'ятеро.
Ходять двоє. Старша ходить сюди в групу, ну, то, точніше, це була наша група «Сонечко», менша ходить в групу «Колобок». От як бачите, така ситуація, що виділилось майже півтора мільйона гривень, ремонт почали і закинули. Хай би вже на якісь мобільні укриття виділили б ті кошти. Уже б ми своїми б силами б цей би ремонт би робили.
У трьох із сорока семи закладів дошкільної освіти у громаді така ж проблема з укриттями, повідомили у прес-службі міської ради. Зокрема, і в дитсадку у мікрорайоні Монастирська гора, про який ми вже розповідали в одному з попередніх відео проєкту. Посилання для вас залишимо в описі. А поки не забудьте підписатися на наш канал, лишати реакції та коментарі.
Ми переселенці з Донецької області. Дитина постраждала від війни, а тепер страждає того, що нікуди буде ходити у садочок. Спілкування з дітьми, соціалізація, все нарушається. Чому здання не підходить, ми не розуміємо. Може, наші діти не потрібні.
На сайті Полтавської міської ради опублікували петицію із проханням не закривати дитсадок. Зібрали понад двісті п'ятдесят голосів. Також підготували окреме колективне звернення.
Ми зібрали ось підписи батьків.
Хочемо звернутися до представників влади, щоб сприяли зробити мобільне укриття підземне для дітей нашого садочка. Наш садочок тисяча дев'ятсот шістдесят першого року і немає можливості під ним зробити. І комісія також це підтвердила. Ми з батьками зверталися, цікавилися до голів О С Б Б, щоб навколо в радіусі п'ятисот-ста метрів, але, на жаль, немає такого приміщення, бо всі будинки, які навіть комунальні і О С Б Б, у нас тут на Подолі підземні води, вони всі з водою мокрі.
Огляд закладів освіти перед новим навчальним роком проводять, зокрема, і працівники Де Ес Ен Ес. Перевірки триватимуть орієнтовно до двадцять п'ятого серпня. Фахівці можуть рекомендувати або не рекомендувати відвідувати школу чи садочок, але пряму заборону мають надавати уже в міській раді. Таке роз'яснення Суспільному надали у прес-службі О В А. І до інших тем тижня. У селі Деревки на Полтавщині частина місцевих жителів намагаються зберегти єдину школу. І з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого держава припинить виплачувати зарплати працівникам закладу через недостатню кількість учнів, їх сорок чотири. Тому гімназію реорганізують в початкову школу або на її базі створять філію місцевого ліцею, розповіла Суспільному секретар Котелевської селищної ради Наталія Сідненко.
Ми дуже не хочемо, щоб наші діти е, їздили в школу, в іншу, за п'ятнадцять кілометрів кожного дня, тому що, е, по-перше, це далеко. По-друге, це Діти маленькі.
Якщо буде заборона на фінансування філій, внесена в програмові документи, з першого січня дві тисячі двадцять шостого року можливе закриття цієї філії посеред навчального року фактично.
У Полтаві підписали договір на капремонт аварійної ділянки дороги на вулиці Паїсія Величковського, що веде до мікрорайону Монастирська гора. Управління Ж К Г міської ради уклало документи із одеським товариством «Ростдорстрой». Очікувана вартість – понад дев'яносто мільйонів триста тисяч гривень. На ділянці, зокрема, мають звести сто сорок метрів підпірної стінки, яка буде утримувати схил від зсуву. Виконати ремонт мають до кінця дві тисячі двадцять шостого. На Полтавщині цього року урожай меду на тридцять п'ять відсотків менший, ніж торік, розповіла Суспільному голова обласного об'єднання пасічників Наталія Сенчук. У середньому із однієї бджолосім'ї збирають від десяти до п'ятдесяти кілограмів меду. Через невеликий врожай, відповідно, зросли й ціни на продукцію.
Урожай меду в цьому році саме гірш, саме поганий за останні тридцять років. Років три-п'ять назад то було по сто кілограмів з вулика. В минулому році десь двадцять п'ять з вулика, хоча теж рік не дуже медоносний був. Зими вийшли більш-менш нормально, а потім почалися заморозки. При заморозку ж меду немає і пчола тільки споживає мед.
На цьому завершимо. Підписуйтеся на наші сторінки в усіх популярних соцмережах, аби не пропускати головні новини. Команда Суспільного працює із думкою про кожного з вас.